Привіт! Ви на каналі Дика природа. Вітаємо у світі неймовірних створінь природи. Сьогодні ми познайомимося з однією з найвражаючих рептилій – ігуаною. Ці екзотичні ящірки вражають своїм зовнішнім виглядом, поведінкою та унікальними адаптаціями до життя в дикій природі. Від густих джунглів до спекотних пустель і навіть океанічних хвиль, ігуани дивують своєю здатністю виживати в різноманітних умовах. Приготуйтеся дізнатися багато цікавого про цих дивовижних рептилій. Ігуани з'явилися на Землі близько 200 мільйонів років тому, що робить їх одними з найдавніших видів рептилій. Вони належать до родини ігуанових і включають багато видів, які розподіляються між кількома родами. Ігуани переважно живуть у лісах, біля річок або водойм, і більшу частину часу проводять на деревах, де почуваються у безпеці. Їхнє забарвлення варіюється залежно від виду – від яскраво-зеленого до коричневого чи навіть синюватого. Найвідомішими видами ігуан є зелена ігуана – найвідоміший і найбільш поширений вид. Зустрічається в Центральній і Південній Америці, а також у Карибському регіоні. Має яскраво-зелене або сіро-зелене забарвлення. Зазвичай досягає довжини до 2 метрів разом із хвостом. Маленька антильська ігуана – рідкісний вид, який живе лише на малих Антильських островах. Відрізняється меншою розмірністю і відсутністю чорних смуг на хвості. Перебуває під загрозою зникнення через втрату середовища існування. Морська ігуана – єдиний вид ігуан, який пристосувався до морського способу життя. Живе на Галапагоських островах. Харчується водоростями і може пірнати на глибину до 10 метрів. Має темне забарвлення, яке допомагає їм поглинати тепло після купання. Наземна ігуана Галапагоських островів живе на Галапагоських островах. Має жовте або помаранчеве забарвлення. Харчується кактусами та іншими пустельними рослинами. Чорна ігуана зустрічається в Мексиці та Центральній Америці. Має чорне або темно-сіре забарвлення із смугами на хвості. Відома своєю швидкістю та здатністю легко лазити по деревах. Пустельна ігуана зустрічається в пустелях США, Аризони та Мексики. Має світло-коричневе або сіре забарвлення, що допомагає їй маскуватися. Добре переносить високі температури. Фіджійська гребінчаста ігуана – ендемік островів Фіджі. Має зелене тіло з вертикальними смугами білого або блакитного кольору, перебуває під загрозою зникнення.
Голкопала ігуана живе в Центральній Америці, має шипи вздовж спини і довгий хвіст, швидко бігає та часто зустрічається на скелях і в лісах. Карликова ігуана – невеликий вид ігуан, який живе в тропічних лісах Амазонії. Має строкате забарвлення, що допомагає їм ховатися серед рослинності. Кубинська скельна ігуана – ендемік Куби. Має сіро-зелене або темно-сіре забарвлення. Харчується рослинами, але іноді їсть комах і дрібних тварин. Ігуани, як і всі рептилії, є холоднокровними. Вони залежать від зовнішнього тепла для регулювання своєї температури. Тварини активні вдень, більшу частину часу проводять у пошуках їжі або гріючись на сонці. Вночі ігуани сплять, тримаючись за гілки дерев. Усе тіло вкрите різною за розміром лускою у вигляді рогових шипів, зубців або горбиків. У природі колір їхньої луски грає роль камуфляжу, дозволяючи зливатися з ландшафтом. Луска ігуани жорстка та водонепроникна. Незважаючи на різницю забарвлення, всі ящірки мають подібну статуру – довге тіло з м'язистим хвостом, який може становити до 2/3 їхньої довжини. Як і деякі інші види ящірок, ігуани можуть відкидати свій хвіст, якщо відчувають загрозу. Новий хвіст виростає за кілька місяців, хоча він часто трохи менший і менш яскравий. Уздовж спини тягнуться в один ряд колючки, які здаються небезпечними, але насправді вони гнучкі і нешкідливі. Небезпека йде від сильних, потужних кігтів, які, втім, ніколи не застосовуються як засіб агресії. Але кігті настільки гострі, що навіть при легкому зіткненні вони легко можуть розірвати шкіру. Шкірна складка під шиєю, яку називають горловим мішком, допомагає їм у терморегуляції та використовується для демонстрації під час спілкування. Ігуани мають гострий зір, який допомагає їм розпізнавати форми, рухи та кольори навіть на великій відстані. Вони також мають третє око – парієтальне, на верхівці голови, яке відчуває світло й тіні, допомагаючи їм виявляти хижаків. Хоча ігуани не мають видимих вух, вони чудово чують завдяки тонкій мембрані, яка вловлює звукові хвилі. Ці ящірки відомі своїм спокійним характером, але якщо почуваються в небезпеці, можуть активно захищатися. Вони використовують свій хвіст як зброю, а також швидко рухаються або пірнають у воду, щоб сховатися. Ігуани використовують кивання і рухи голови для спілкування. Наприклад, вони можуть кивати, щоб заявити про свою територію або виразити агресію. Ігуани стають дорослими та здатними до розмноження у віці 2-3 років. У цей період у самців і самок з'являються зміни в поведінці та зовнішньому вигляді.
У самців починає виділятися яскравіше забарвлення, а також вони стають більш активними та агресивними. Самці демонструють свою силу і готовність до спарювання кивками головою, роздуванням горлового мішка і маханням хвостом. Вони починають захищати свою територію та привертати увагу самок. У самок статеве дозрівання проявляється спокійнішою поведінкою і готовністю до парування. Коли вони вибирають партнера, процес спарювання відбувається швидко. Самка відкладає яйця один раз на рік. Вона викопує ями в піску чи землі і відкладає від кількох одиниць до кількох десятків яєць за раз. Після цього самка більше не піклується про яйця. Приблизно через 100 днів, при температурі від 30 до 32 градусів за Цельсієм, на світ з'являються маленькі нащадки ігуани. Шкаралупу яйця пробивають своїм чолом, а точніше, наростом на лобі. Маленькі ігуани з вигляду такі ж, як їх батьки, тільки їх гребінь ще недостатньо розвинений. Їх довжина від 17 до 25 сантиметрів, а вага всього лише 11 грам. Малюки вже повністю самостійні і одразу починають шукати їжу. Ігуани є травоїдними. Основна їхня їжа – це листя, квіти, плоди і молоді пагони. Деякі види можуть їсти комах чи дрібних тварин. У природі ігуани можуть жити до 10-15 років, а в умовах неволі, при правильному догляді, до 20 років і більше. Зелена ігуана часто утримується як домашній улюбленець. Однак вони потребують багато простору, правильного харчування та догляду, що робить їх не найпростішими для утримання. Ігуани – це справжні скарби природи, які вражають своєю унікальністю та красою. Сподіваємося, ви дізналися щось нове про цих дивовижних істот. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Яку тварину ви хотіли б побачити у наступному відео? Пишіть свої думки та побажання. До нових відкриттів у світі природи!